А Nayax має якусь класифікацію для використання?
Тоже таке гарне питання. Я думаю, ти хочеш запитати про клас захисту, який є.
Так, про клас захисту.
Клас захисту у нас по міжнародним всім стандартам IP55.
Ого.
Що це означає? Що в нас термінал волого і пилозахисне. Таким чином ми його можемо використовувати будь-де. Чи всередині, чи ззовні. Це не важливо, але саме головне волого і пилюкозахисна система. Тобто, якщо ми будемо брати і на нього лити воду, він буде робити, ну, недовго. Ну, там, півроку може робити там на мийці самообслуговування, де його будуть заливати водою, він зможе це зробити. IP55 каже, що якщо ви хочете використовувати де 100% вологість, у Nayax є спеціальне кріплення захисне, ставиться такий термінал в спеціальну коробочку. Спеціальна коробочка для того місця, де 100% вологість. Якщо ми говоримо про температурні режими, а це також у нас є. У нас є історія в Україні, в Києві стояла мийка самообслуговування на вулиці, і людина захотіла чорний термінал. Ось такий чорненький гарний термінал на мийку самообслуговування. І поставили його на сонячну сторону. Тобто сонце на нього палило ціле літечко. І одного прекрасного сонячного дня до нас дзвонить клієнт, каже: "А термінал не працює". Наша технічна служба підтримки, яка постійно в доступі 6 днів на тиждень із 9 по 18, бере слухавку і каже, що трапилось, що не працює. А клієнт каже: "Не знаю, не робить". Ми заходимо в програмний застосунок Nayax Core і бачимо там, що в апараті, в терміналі на той момент було 65 градусів тепла. Тобто в наших терміналах у всіх є два типи датчиків. Перший — це на температуру, другий — це на відкриття дверей. Тобто ми можемо поставити на терміналі ще один датчик, коли відкриваються двері, то вам приходить повідомлення. Може бути таке, що перегрівся, вам може приходити повідомлення, якщо ви в Nayax Core поставите галочку, що вас увідомляти, коли піднімається або опускається температура.